Спешка к добру не приводит. Я на производстве упал у себя, поэтому винить некого.
На дорогах і тротуарах слизько, як наслідок у травмпунктах аншлаг. За добу до сімдесяти городян. Травми в основному отримують під час падіння на припорошеному снігом шляху через взуття або власну поспішність, відзначають медики.
За прошлые сутки обратилось пятьдесят четыре человека, э, из них тридцать человек э, ушибы, у шестнадцати человек диагностированы переломы.
Едуард Слабких ще вранці помітив непосипану ділянку по дорозі на роботу. І вже ввечері саме там впав.
Нога подвернулась, я упал. Вот, и слава богу, что неподалеку был товарищ, я ему позвонил, он мне помог добраться домой. Ну, а сегодня вот уже решил обратиться к врачу.
Попри те, що комунальні служби Нікополя працюють і вночі, городяни скаржаться на велику кількість небезпечних і неприбраних ділянок.
Да они вообще не посыпаны.
Ну да.
<laughs> Где ж тут они посыпаны?
Я упал неделю назад на хорошем гололеде, локоть все еще болит.
Я падала почти везде, у меня обувь просто скользкая. Дороги, в принципе, нигде не посыпаны, особенно во дворах.
Водії ледь добирають слова. Кажуть, за таких жахливих умов важко уникнути аварійної ситуації.
Не посыпано, скользко. Ну, все и так налицо.
Не убирается, не посыпается. То, что посыпается, оно все раскатывается и все. Надо регулярно посыпать.
Комунальники ж вважають, що з розчищенням та посипанням доріг впоралися. Щодня вони викидають на дороги до шістдесяти тонн посипальної суміші.
На сегодняшний момент вот триста пятьдесят тонн у нас было заготовлено до Нового года, они уже высыпаны все полностью. И из привезенных вновь уже в этом году ста тонн, ну, на сегодняшний день вот за мы высыпали тридцать тонн тоже уже, уже посыпочного материала.
А ще нікопольські чиновники звинувачують в бідах приватних підприємців. Мовляв, це власники магазинів не прибирають прилеглу територію, за яку несуть відповідальність. Олена Радченко, Едуард Савранський, новини одинадцятого каналу.